Велопробіг до Дня прапора та святкування 32-ї річниці незалежності України відбувся у місті Надвірна. Стартували велосипедисти традиційно з майдану Шевченка. Цьогорічний захід особливий, каже начальник молоді й спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Але сьогодні велопробіг має особливий характер, тому що ми присвячуємо наш велопробіг пам'яті загиблих наших воїнів з громади. Як ви бачите, дітей, вдіті в футболки з іменами наших героїв. Тому ми сьогодні в День прапора вшановуємо пам'ять загиблих наших героїв. Учасників дуже багато, багато зголосилося охочих. Це різні навчальні заклади, спортивні школи, громадські організації, старостинські округа на чолі з старостами. Більше 50 є учасників.
Учасники велопробігу різняться своєю віковою категорією від 10 до 70 років. Заслужений тренер України Євген Боднарук говорить про активну молодь, яка щорічно поповнює акцію велопробігу.
Ми щороку підтримуємо це свято по тій причині, що наші діти дуже патріотичні, і от наші всі дзюдоїсти, самбісти, всі своїми велосипедами, з прапорами, всі будемо приймати участь в цьому велопробігу.
Учасники акції розповідають про її важливість та приурочення тим, хто захищає батьківщину.
Герої не вмирають. І тут за різних оцих, що, напевне, що померли за нашу державу. Хочеться мінімально, як можна сказати, підтримати їх і, напевно, що на їхню честь цей велопробіг.
Другий рік підряд беру участь в цьому заході. Минулого року ми так само влаштовували велопробіг в честь наших воїнів, які віддали своє життя за Україну, за нас.
Маршрут велопробігу пройшов центральними вулицями Надвірної. Основним атрибутом до заходу залишається державний прапор. Синьо-жовтий стяг майорить та надає святкового настрою у цей нелегкий час.